Слава Україні! Дякую Богу, завдячуючи Збройним силам України, з вами Богдан Гавриляк. День виборів 31.03.24 в Україні пройшов, проте без жодного голосування. СН так повідомило про скасовані вибори президента України. Вибори президента України 24-му скасовані. Перший тур, який мав відбутися 31 березня, не відбувся. Із Комітету виборців України вважає, що команда Зеленського спочатку хотіла провести вибори, бо підтримка президента була дуже високою, а коли стало рейтинг президента впав, лише до кінця року почав падати керівництво і вхололо запал до цієї ідеї. Ну, по-перше, ідея була того, що Залужний, рейтинг його піднімався, і в результаті врахували те, що рейтинг Залужного піднімається, а Зеленського падає. Ну і хто знає, може і без Залужний пішов, хоча він за вибори не говорив. І тому автоматично вибори були скасовані. Ну і військові побоюються, що хтось може вирішити провести вибори або з внутрішніх причин під тиском західних країн. Ну і вакуум довіри до влади останнім часом впав, так що от така ситуація, вибори не відбулися. Тепер ми поговоримо таких важливих два-три питання. Перше, чому Зеленський не підписує закон про мобілізаційний вік? Друге питання, чому команда або «Слуги народу» Верховної Ради з іншими фракціями, ну, разом під керівництвом, бо тому що фракція «Слуги народу», то є, її привів фракцію то Зеленський, чому команда Зеленського не проголосувала? То перше, в комітеті вони розглянули, там розглянули цілий місяць, але я маю на увазі, в кінцевому результаті ще Верховна Рада не прийняла закону про мобілізацію. Перше, мобілізаційний вік чому не підписує Зеленський і чому Верховна Рада затягує закон про мобілізацію. Ну і таке третє питання, чому Зеленський звільняє свою команду? Останні місяці або останній місяць своєї каденції, вже мало бути березень, квітень, ну, в березні в основному він звільняє свою команду. З якою командою прийшов, майже нікого не залишається.
Вся команда звільнена Зеленським. Майже вся звільнена. Так що виникає багато питань. Я думаю, що ми побачимо, чи він їх просто хоче відтягнути, або, ну, ясно, що рано чи пізно буде відповідальність. Ну, і ті члени команди скажуть, що вибачте, ми вже до кінця не працювали. Хоча ми всі розуміємо, всю каденцію команда Зеленського, якою він прийшов, вся працювала з ним. І він, ну, ми розуміємо, чому Залужного звільнив, а що звільняє зараз свою команду. Багато, тут більше питань. По Залужному нема питань, бо тому що рейтинг був на нього. А тут, що він звільняє команду, то є багато питань. Я думаю, що ми ближчим часом побачимо і почуємо. Я думаю, що якісь будуть події в Україні такі, що, ну, ясно, що тут багато є питань, неясність. Хоча всі кажуть, що є війна, ну, воєнний стан, воєнне положення, війни ще немає в Україні, є воєнне положення, воєнний стан. А насправді є війна. І то вже з 14 року війна, а масштабна тому 2 роки вже, більше як 2 років масштабна війна. Але закону про війну, що у нас війна немає, є воєнний стан, воєнне положення. Так що тут, розумієте, багато питань, а мало відповіді. Я думаю, що ближчим часом буде розглянуті ті питання, побачимо і почуємо, що до чого. Так що підписуйтесь на мене, підписуйтесь на Богдан Гавриляк в соціальних мережах. Дякую за увагу, будьте здорові і до зустрічі. Дякую за увагу ще раз.